Ви знаєте, сьогодні президенту треба дати відповіді на багато питань і обіцянок, які він надавав суспільству. Ну, перш за все, це речі, пов'язані з тим, що він обіцяв війну на Донбасі закінчити годинами чи днями. Це питання, яке ну, завжди висить над ним і на яке він шукає відповіді. І я переконаний, що зараз оці тиск на Тимошенко, намагання створювати інші інформаційні приводи про те, що йому хтось заважає це зробити, ну, якісь газові угоди, якісь політичні конкуренти, це намагання от такими інформаційними приводами не давати відповідь на найголовніше питання, як він буде реалізовувати обіцянки, пов'язані з закінченням війни. Ви пам'ятаєте, було гасло «Голосуйте за Порошенко в один тур, закінчиться війна». І я переконаний, що зараз ці законопроекти, пов'язані з ну, ініціативами Турчинова, вони направлені на те, щоб сьогодні питання, вірніше, відповідь на питання, чому війна не закінчена, намагатися перекладати на парламент. Зараз президент намагається перекинути м'яч звинувачень, чому війна не закінчилась, на парламент, тому що якоби з його точки зору йому не надають достатніх повноважень, щоб її закінчити. Ну, думаю, що ви побачите найближчим часом цей процес. Це намагання буде інформаційно звинуватити іншу гілку влади в тому, що війна продовжується довго, гинуть люди. Є ряд речей, які ну, лежать в тому числі і в розрізі кримінальної відповідальності, відповідальності президента по такій процедурі, як імпічмент. На жаль, у нас нема закону, який би дозволяв би провести цей імпічмент. В Конституції це прописано, тому сьогодні президент може понести тільки політичну відповідальність на майбутніх виборах.